Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, у суботу, 10 травня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. І це дійсно наш третій брифінг за сьогоднішній день. І в перших двох випусках я вас ознайомив з основною картинкою сьогоднішнього дня, а в тому числі з приїздом керівників Франції, Британії, Польщі, Німеччини до Києва. Ну і з чим пов'язаний цей приїзд. Так само ми з вами пробували розбирати, але вже пішли заяви. Зараз я з вами їх обговорю, але в принципі будемо чекати на фіналізацію, тому що фіналізація точно буде не сьогодні і точно не в Києві. Я маю на увазі самого процесу, з чим приїхали ці керівники до президента Зеленського. Але деякі моменти, звичайно, вони є вже зрозумілими, так само, як і тло, в рамках якої всі ці процеси рухаються. Ну, насамперед, це ж перемир'я, да? Це парадне перемир'я, яке його прийнято називати. Вон лише дані з Донеччини. Двоє вбитих, двоє поранених внаслідок обстрілів, які зробили росіяни от за останню добу. 2390 обстрілів по лінії фронту і житловому сектору. Добропілля, Костянтинівка, Сіверськ, Миколаївпілля, Неліповка, Рай, Олександрівка, Рівне, ну це Мирноградська громада. Тобто там все якби як працювало, так і працює. І, на жаль, от є вбиті росіянами і поранені місцеві цивільні мешканці. Ще такий день сьогодні, 10 число, річниця початку наступу на Харківщині росіян. Ну от розпочинали вони наступ на Вовчанськ, і, як от наші військові стверджують, і сьогодні там бойові дії продовжуються. За цей час місто практично зрівнялось з землею. Тобто за рік Путін, ну от прийшов він з цим руським міром, за рік він показав, чого вартий на тій ділянці української землі руський мір. Ну, бо просто такий ювілей, напевно. Але від будинків лишилася цегла, уламки бетону, під ними нори. І вся війна йде в норах. От наші військові кажуть, ми в норах, окупанти в норах. Бачимо рух противника, піхота виходить і розстрілює їх. От така війна на сьогоднішній день. Але вона йде. Вона йде без особливого результату для росіян. І це, до речі, всі звернули увагу під час цього спічу Путіна на тому параді, бо світові оглядачі говорять так: Збройні сили України не дозволили Росії захопити Покровськ, Часів Яр і Торецьк до Дня перемоги 9 травня. Навіть на адміністративні кордони Донеччини вони не вийшли, а про цей дедлайн ми з вами говорили не один раз. Зазначається, що опір Сил оборони за підтримки, зрозуміло, країн Заходу не дозволив російським військам досягнути жодної з визначених ним цілей в Україні за останній рік. І це позбавило президента Росії Путіна суттєвих бойових успіхів, які би він міг би використати в рамках святкування Дня перемоги. Ну, те, що відбувалося в Москві. І Путін не обговорював ситуацію на полі бою в Україні під час святкування. Він тільки казав, там, ну, це СВО, СВО, і не більше, без жодної конкретизації. Але заявив, що вся Росія підтримує російських військовослужбовців, які, значить, зараз перебувають в рамках цього їхньої СВО. За даними експертів, російські війська не захопили жодного великого населеного пункту в Україні після Авдіївки, що відбулося ще в лютому 24-го року. Єдиний населений пункт, ну, плюс-мінус розміру, який Росія захопила в Україні з грудня минулого року, це Велика Новосілка, де, правда, до війни мешкало 5 тисяч людей. Оце от найбільший їх здобуток. Українські джерела раніше повідомляли про наміри захопити Покровськ, Часів Яр, Торецьк і решту території Луганської області, а так само як просування до Дніпропетровщини. Однак російські війська не досягли жодної з цих цілей і фактично вже рік там б'ються поблизу вище названих українських міст. Удари ЗСУ на великій відстані теж краще інтегровані тактичні операції з використанням безпілотників разом з оборонними операціями і контратаками уповільнили, а подекуди і навіть зупинили російські наступальні операції. Ну от і зазначається, що все це стало можливо завдяки військовій підтримці Заходу. Я це підкреслюю, тому що саме з цим пов'язана реакція Кремля на сьогоднішні пропозиції. Так от, успішна інтеграція українських розробників і операторів безпілотників із сухопутними військами, схоже, зупинила наступ Росії на Покровський Торецьк ще в 24-му році. І на початку цього року українські дальні удари по російських складах боєприпасів, об'єктах оборонної промисловості, нафтогазової інфраструктури часом ставили під загрозу взагалі здатність Росії постачати війська, там щось відправляти на передову, і навіть збільшили чисто в такому фінансовому плані витрати на війну, власне, Росії проти України, і ці витрати зростають щодня. Ну і треба зазначити, мабуть, що впродовж останнього року українські війська, ну, навмисно загострили інші російські такі вразливості, зокрема, от дефіцит оперативних резервів Росії, розпочавши вторгнення в Курську область в серпні 24-го, і при тому змусили російських військових передислоковувати війська з інших прифронтових районів для захисту від цього вторгнення, ну і піднімати свої зв'язки в Північній Кореї. Правда, така квола і незрозуміла світова реакція, там, де висловлювалося тільки занепокоєння глибоке, ну, призвело до того, що зараз підкачав м'язи Кім Чен Ин у військовому розумінні, ну і, може, вже з себе являє там якусь більш-менш дієву силу, яка вже брала участь в військових діях. Так от, це тло, де в рамках якого ми з вами будемо говорити і дивитися, що насправді є перед нашими очима. Я просто нагадаю, що Штати разом з європейськими союзниками завершили підготовку до спільної пропозиції щодо 30-денного припинення вогню між Україною і Росією. І от з цим сьогодні приїхали керівники європейських держав. І нагадаю, що слова Трампа про те, що в разі відмови Кремля Захід погрожує новими санкціями, вони мали місце. Тобто Трамп напередодні закликав до безумовного 30-денного припинення вогню, додавши, що в разі його зриву США і ЄС посилять тиск на Москву. Україна, ну, як ми розуміємо, готова прийняти цю ініціативу, натомість Росія От оголосила це коротке перемир'я з нагоди там Дня Побєдобєсія. Ну і якби за словами джерел, рішення практично прийнято, ну, в Москві в тому числі. А в дискусіях з американцями відчувається роздратування насправді через, ну, зрозумілу, чітку реакцію саме Росії. Тобто якісь розмови йдуть, але нічого конкретного. Трамп заявив, що в принципі не може спати через війну в Україні. А Wall Street Journal навіть повідомляє, що президент наразі стикається з труднощами у виконанні своєї обіцянки швидко завершити війну в Україні. І за їх даними, під час закритої зустрічі з великими спонсорами в своєму клубі у Флориді, а Трамп зізнався, що війна в Україні, ну, попросту не дає йому спокою і от реально позбавляє сну. Ну, але до Києва приїхала коаліція рішучих. Так от на вокзалі на залізничному було написано Bravery Express. Та коаліція рішучих, потужних прибули Еммануель Макрон, прем'єр Польщі, Дональд Туск, приїхав Кір Стармер, прем'єр Британії, і Фрідріх Мерц, новий канцлер Німеччини. При тому, що день буде чи є вже насиченим, ніхто й не сумнівався. Очікуємо дуже важливі рішення. Сьогодні в нас насичений день, це сказав Андрій Сибіга, зустрічаючи гостей надзвичайно важливі зустрічі. Ми вітаємо в Україні чотирьох європейських лідерів, лідерів коаліції рішучих, тому очікуємо важливі рішення, очікуємо подальше цементування європейської солідарності на підтримку України. Звичайно, що серед гостей, ну, є люди, які люблять і вміють говорити, але відзначився прямо такими коментарями Еммануель Макрон. Ну, напевно, виглядає так, що він там грає першу скрипку. Ну, досвідчений політик, який знає, як спілкуватися з пресою. Він одразу сказав, що його бажання полягає в тому, щоб найближчі години і найближчі дні ми змогли об'єднатися, аби взяти на себе зобов'язання щодо припинення вогню. От не більше і не менше. Якщо одна із сторін порушить його, то будуть масштабні економічні санкції. Раніше, ну, я вже повідомляв вам про цю ідею, про узгоджену позицію США і ЄС стосовно 30 днів. Крім того, Вашингтон і Брюссель, за словами міністра закордонних справ Франції, можуть синхронно запровадити нові пакети санкцій проти Росії в разі недотримання домовленостей. Ну, а Макрон у Києві ще видав таку тезу, що ми закликаємо Київ і Москву до прямих переговорів. Це ще одна новація, побачимо, як вона буде реалізовуватися. Якщо буде 30-денне перемир'я, ми будемо прагнути прямих переговорів між Україною і Росією, ми готові допомогти. Так, принаймні, висловився президент Макрон. Ну і привіз він три головних послання від коаліції рішучих, і всі вони стосуються України. Повернувшись до Києва, я насамперед подумав про українців. Понад 3 роки ви чинили опір з гідною захопленням, мужністю за свою землю, за свою свободу, за Європу, тому що так, тут на карту поставлено безпеку нашого континенту. І от за словами Макрона, перед лицем російської агресії відповідь має бути колективною, тому цю поїздку він здійснює разом із колегами з Британії, Німеччини і Польщі.
А три послання, які ну, привіз з собою Макрон, вони, по суті, три частини. Це мир, це суверенітет і це майбутнє. Тобто, перше, мир, на думку Макрона, по-перше, це мир справедливий і міцний. Мир починається з повного і беззастережного припинення вогню. Це пропозиція, яку ми висуваємо разом із Сполученими Штатами. Україна ще 11 березня прийняла. Росія ж зволікає, ставить умови, виграє час і продовжує вести свою загарбницьку війну. Так нагадує Макрон. За його словами, якщо Москва наполягатиме на блокуванні, ми, як європейці, в тісній координації з Сполученими Штатами будемо посилювати тиск. Ми вітаємо заклик президента Трампа зробити цей крок. Наша єдність, наша сила в цьому також сенс цієї поїздки. Ми всі хочемо миру. Далі суверенітет, як каже Макрон, мирна угода, яка має бути побудована, має гарантувати безпеку. Це те, над чим ми працювали на зустрічах в Парижі, в Лондоні, над чим працювали сьогодні в Києві. Ми разом рухаємося вперед. Ну і майбутнє. А президент Франції нагадав, що Україна бореться не тільки за свій народ, але й за європейський ідеал, в який ми віримо. Вільна, сильна, процвітаюча європейська Україна. Ось наш горизонт. Історія спостерігає за нами. Ну, я думаю, що не тільки історія, а історичні персони, такі як Фіцо, Орбан, вони так само спостерігають. Я думаю, що план А, Б і В, про які я сьогодні вже доповідав вам, так само привезені в портфелі, ну, в умовному портфелі, і буде обговорено з президентом Зеленським. А з іншого боку, представники іншої команди, теж ми з вами відзначили певні зміни в риториці очільника Китаю. Ну, насправді, от великий той обсяг інформації стосовно перемовин з Путіним, і там лише кілька рядків було про, пам'ятаєте, треба там вже якби встановлювати мир для всіх прийнятних умовах, але перед тим треба ж полагодити всі першовитоки, значить, цієї війни, це те, що казав Сі Цзіньпін. Так от, навіть присутність його на параді, ви ж пам'ятаєте, як там стелився перед ним Путін, і слова самого Сі Цзіньпіна свідчать насамперед про те, що він черговий раз підкреслив вплив Китаю, власне, на Російську Федерацію. І продемонстрував всьому світу, ну, насамперед Трампу, що Росія – це його сфера впливу, і що Трампу не треба відривати чи пробувати відривати цього Путіна від себе. Можливо, в цьому контексті ми будемо вважати, що Китай також хоче докластися до мирного процесу і зі своєї сторони почати без Трампа впливати на Путіна. Щодо там заяв про стратегічне партнерство, ну там всі ці речі, там ми, економіка, ну це слова, які лунають в них під час кожної зустрічі. І от наші оглядачі якраз кажуть, це не більше, ніж слова, оскільки співпрацювати в економічному плані ще глибше, ніж на сьогодні Китай і Росія співпрацюють, напевно, вже просто неможливо. Вони досягли ледь не максимуму. Ну, а Для самого Сі Цзіньпіна цей парад в Москві став дійсно знаковою подією, бо ми ще вчора з вами говорили, що таке враження, що була демонстрація або виставка досягнень якогось військового господарства Путіна. Тобто був звіт, куди він тратить гроші, які йому дає Сі Цзіньпін. Ну, умовні гроші, бо щось продає, щось в нього купує, там товарообіг досить потужний, але все зрозуміло, для кого це все якби вибудовувалося. Але чекаємо якоїсь практичної сторони в цих рішеннях, в теоретичних викладках насамперед Сі Цзіньпіна і його можливого впливу на Путіна. В будь-якому разі Україна намагається уникнути переговорів попри вплив Трампа на Київ. Це вже от якраз реакція російської сторони. Я вчора і сьогодні вам вже доповідав про певні речі, які Путін сам не озвучував. Ну, напевно, він відпочиває після важкої вчорашньої роботи, але оцей пісочний рот не припиняв висловлювати російські позиції. Для перемир'я слід припинити постачання західних озброєнь, а також підготовку особового складу ЗСУ. На ранок було тільки постачання західних озброєнь. На вечір вже прийшла підготовка особового складу ЗСУ. І пояснюю, інакше це буде перевагою для України. Україна продовжить свою повну мобілізацію, вивівши нові війська на передову. Україна буде використовувати цей період для підготовки нових військовослужбовців і відпочинку існуючих. Ну, насправді, а Росія що, не так буде? Ми ж вже теж з вами втомилися аналізувати, що Путін взагалі не хоче забирати з фронту народ, бо той народ приїде туди, де нічого немає, але буде вимагати щось, чого у Путіна немає. Тому йому вигідно той народ тримати на передовій. Ну, але пісочний рот Путіна ще зазначив, що Україна погодилася оголосити 30-денне припинення вогню, але Київ не готовий до ведення переговорів. Як так може бути? Ну, Путін підтримав припинення вогню, але в умовах, коли армія Російської Федерації впевнено просувається на фронті, на час перемир'я слід припинити постачання західних озброєнь, власне, підготовку особового складу. А в Кремлі сподіваються, що посередницька функція президента США Дональда Трампа, який, до речі, спати не може, я нагадую, і все зараз нервує від відсутності реакції Москви, от терміново її ж висунули. Так от, ця посередницька функція допоможе привнести трошки більшої гнучкості, трохи більше політичної волі і мудрості київському режиму. От так от терміново, як тільки знову ж таки пролунало слово «санкції», відреагували в Кремлі. А причому, що люди, які приїхали сьогодні до України, серед них Фрідріх Мерц, він вперше приїхав в Україну от в цьому статусі канцлер. Хоча до того він неодноразово, і з самого початку війни він був в Києві. Але ми ж завжди кажемо, якщо перший начальник якийсь великий вперше приїздить до України, то точно не з порожніми руками. Ну, напевно, йдеться про продовження постачання зброї. Тобто новий канцлер Мерц під час візиту до Києва може зробити крок, щоб продемонструвати на практиці свою підтримку в Україні. Це, до речі, наш посол в Німеччині Макеєв, який сьогодні, ну, відповідно, теж знаходиться в Києві, Відповідав на запитання німецьких журналістів, власне, чи може так відбутися. Я впевнений, та абсолютно, але без подробиць. Справа в тому, що це не від того, що Макеєв не знає, чи він не те, що не хоче, він не може говорити. Тому що уряд Німеччини знову засекретить постачання зброї в Україну. А це посилання на джерела в уряді Німеччини, як повідомляють журналісти, після 3 років, ну, повної фактично прозорості, бо ми з вами ж бачили кожен пакет, кожен набой, там, снаряди, там, кількість танків, все, значить, вирішив Берлін знову приховати інформацію про постачання, щоб створити стратегічну двозначність з метою приховати свої дії від противника. Можливо, і втіхаря там дійсно, як ви писали в коментарях, в причепних вагонах пару таурісів привезли. Ну, хто його знає, секрет, звичайно. Натомість, от кажу, наших ворогів і ця поважність, яку демонстрував Путін до цих корейських генералів, там обнімаючи їх, глава Північної Кореї Кім Чен Ин вже встиг заявити, ну він сам на парад не поїхав, далеко, звичайно, що участь КНДР в російсько-українській війні була виправдана. От так от, і назвав це здійсненням суверенних прав на захист братньої нації. Наша участь в конфлікті була справедливою, вона відповідає суверенним правам нашої республіки. Я вважаю всіх хоробрих солдатів, які брали участь в Курській операції, героями і вищими представниками честі нації. Ну і заявив, що Пхеньян без вагань дозволить застосування військової сили, якщо США і колективний Захід продовжать здійснювати військові провокації проти Росії. Ну, значить, на навчаннях в Білорусі побачимо північно-корейські підрозділи. І там на березі, там де Нарва і кордон з Естонією, може теж будуть стояти північно-корейські прикордонники тепер. Так, сьогодні, друзі, ну, два моменти. Перший з цим орешником, бо бачу, що пушить із страшною силою та закривають там повітряний простір. Я сьогодні повідомляв, цей Капустін Яр закриває там з 12 числа, здається, на добу. Справа в тому, що покопирсався я серед цих зет-пабліків ворожих, і вони кажуть, а для чого нам повідомляти, якщо б ми захотіли вдарити орешником? І кажуть, що просто на ту добу призначене тренування для їх зенітників, які будуть запускати там якісь інші ракети по умовним цілям, тобто навчання. Каже, просто так воно гучно лунає, так, щоб українці трошки понервували. Я думаю, що просто далі не треба брати дурного в голову, а важкого в руки. Так само, як і була тема з Іраном, який начебто готується передати Росії пускові установки для балістичних ракет малої дальності. Сьогодні Reuters вийшов з таким повідомленням і каже так, що джерела агентства повідомили, що мова йде про пускові установки ФАЦ-360. В разі передачі це може посилити наступальні можливості Росії І буде свідчити про подальше зміцнення військової співпраці Москви з Тегераном. Я хотів би тут відзначити в разі передачі, це ж недоконаний факт. Ну а ці ракети, вони мають радіус дії маленький, до 120 кілометрів, і можуть бути застосовані для вогневого ураження українських військ біля кордону з Росією, включно там з військовими об'єктами і прикордонними населеними пунктами. Але стосовно цих ракет, друзі, ну ви ж, ну всі ж серйозні дорослі люди, це вже точно було. І було не один раз, і оці от попередження, і ракети, і вони там пливуть Каспійським морем, але жодних ракет так і не передали росіянам. Іран веде переговори зараз зі Штатами про без'ядерну угоду. А чим займаються Штати? Я вже вам сказав, що Трамп спати через війну України і Росії не може. То уявіть собі, Іран, який там спить і бачить, як з нього знімають санкції, буде підживлювати війну, через яку Трамп не може спати. Ну, поява просто такої інформації, швидше за все, це просто інформаційний тиск, як мені здається, який, ну, можуть використовувати обидві сторони. Звичайно, ну, поки що виглядає як ІПСО. А ще один такий показовий момент. Ну, я цілий тиждень, ну, не те, щоб там не звертав увагу, але просто було стільки інформації, що, напевно, було трошки не до Пакистану з Індією. Але насправді сьогодні, як пройшла інформація там про те, що Пакистан збирає якесь там засідання теж про ядерний арсенал, щось таке, бо дві ядерні держави за великим рахунком мають проблеми між собою, там якісь епохальні повітряні бої, обстріли ракетами. Давайте так, по-перше, Пакистан не скликав терміново засідання вищого органу, який контролює ядерний арсенал. Знову ж таки, той самий Reuters, де він бере ці знання, пославшись на пакистанських військових, повідомив про заплановане засідання, але потім з'явився прем'єр-міністр Пакистану і сказав: друзі, це маячня, ніхто нікого нікуди не скликав. Насправді про цю війну я хотів би вам просто сказати, що Пакистан за великим рахунком воює західною зброєю, плюс там трохи є українських танків. Індія за великим рахунком воює радянською, ну ще російською, окей, зброєю, зі своїми там С-300, 400, там винищувачі, там міги, сушки. А в тих є Рафалі, Міражі, там багато що є в пакистанців. Так от, що відомо зараз? І скільки Пакистана, і скільки Індії. Під час операції от цієї ночі Пакистан вже вивів з ладу 70% електромереж Індії кібератакою. Це при тому, що там індуси, вони ж всі там керівники великих корпорацій, пов'язаних якраз з кіберсправами, з мережею тощо, але Пакистан їх поклав. В кількох індійських штатах фіксують блекаут.
Джерела в сфері безпеки також підтверджують засобам масової інформації, що Індія зазнала серйозного енергетичного удару внаслідок кібератак, спрямованих на критичну інфраструктуру. Також Пакистан каже про кібератаку на урядові сайти Індії, телекомунікації і транспорт. Це відповідь на військову ескалацію. А Індія, в свою чергу, заявляє, що Пакистан перекидає війська до кордону, типу готуючись до наступу, на що знову ж таки вийшов прем'єр-міністр Пакистана і сказав, що ми хочемо миру, давайте ви на нас не нападайте, давайте ми не будемо просто витрачати зайві гроші. Ну, от якось таке протистояння там за річки, які там Індія хоче перекрити, не давати води в Пакистан. Ну, от ескалація досить серйозна. Ну, знову ж таки, на тлі того, що є ще одна війна, від якої Трамп спати не може, є Іран і Росія, в якої Індія – це один з найбільших ринків. Тобто, не знаю, там говорити краще, не краще, але чим далі війна, тим гірше для Путіна. І це також відомий факт. І в розвитку ситуація зі шпигунством угорським. Я вам теж доповідав про роботу Служби безпеки України, контррозвідки, що зачепили агентуру угорську, яка працювала в Закарпатті, та й, в принципі, угорські оглядачі, які, ну, трохи в темі і знають, що насправді відбувається, кажуть, ну це ж не новина, що Угорщина шпигує за Україною. При тому, що цей факт відомий і союзникам по НАТО, які знають теж про це давно, та і в Україні про це давно знають. Ну от один з угорських журналістів написав, що ще в другій половині 23-го року два офіцери національної безпеки, які працюють в країнах ЄС і НАТО, розповідали йому, що в той час, як більшість країн Західного альянсу співпрацюють в сфері обміну розвідувальною інформацією щодо Росії, а Угорщина цього не робить. Виходячи з того, що угорські спецслужби викидають в загальний доступ, ну умовно загальний, там для розвідувальної спільноти, союзникам по НАТО вже було зрозуміло, що фокус цивільної військової розвідки Угорщини дещо відрізняється від їхнього. Вони діляться зі своїми союзниками відносно великою кількістю зібраної інформації про Україну. Отже, в той час, як майже всі намагалися збирати інформацію про Росію, про країну-агресора, ділитися нею зі своїми партнерами, угорці більше шпигували за Україною під час війни. Один офіцер, який бачив такі от угорські звіти, поставився до них дещо скептично і натякнув, що не зовсім він переконаний у професіоналізмі угорської цивільної військової розвідки. Якщо це правда, що двох угорських шпигунів зараз заарештувала СБУ, то це ще раз підтверджує, що угорські служби, які, втім, завжди виконують вказівки чинної влади, виконали свою роботу, м'яко кажучи, не дуже добре. Ну, як є, от про це ми і говоримо. Ну і так само покарання, це ж в безпосередньо такій криміналістично-міждержавній сфері, але без криміналу, але за великі гроші. Просто сьогодні субота, можу завершити на такій ноті. Мексика подала до суду на Google через перейменування мексиканської затоки. Це заявила президентка Мексики Клаудія Шейнбаум. Водночас вона не приточнила, коли саме подавали такий позов і який суд буде розглядати справу, може і мексиканський. Сам позов пов'язаний, пам'ятаєте, з пропозицією Трампа, на яку дуже швидко в Google відреагували, ну, щодо зміни назви мексиканської затоки на американську затоку в сервісі Google Map для користувачів у Сполучених Штатах. Не більше, не менше. Але процес іде, друзі, тримаємо руку на пульсі обережно, щоб не налякати цей процес. Знаєте, певні речі полюбляють тишу. А вже завтра, коли ми зберемо всю інформацію, якби всю і обговоримо. Ну, в контексті всіх речей, які зараз прямо відбуваються в столиці України. Дякую, що ви на каналі. Канал називається Василь Климчук, канал на YouTube, так звуть мене. Ну, трошки сьогодні дійсно маю проблему з голосом і зв'язками. Ну, думаю, що до завтра якось потягнемо. І вам спасибі всім за корисні поради. А підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про моменти виходу наступного відео. Якщо формат там вам заходить, набір інформації, то, звичайно, не соромтеся. Там пальчик догори, категорично українська вподобайка, лайкос абсолютно по темі. Ну і алгоритми YouTube швидше обертаються, більше притомної аудиторії разом з нами є у спільноті. Спасибі, мої патреони. Дякую, друзі, спонсори каналу. Є й така фішка від YouTube. Спасибі всім, хто знаходить в описі до цього відео певні опції і таким чином підтримує мою роботу. Спасибі величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтесь, оскільки я ж готуюся, далі обов'язково буде. Слава Україні!